Честь панству! Є в мене, звісно, сумніви, що дане відео буде корисним для широкого загалу глядачів, але ж все-таки я спробую. Якщо ви звертали увагу, на багатьох водоймах є велика кількість рибаків-поплавочників, які використовують бланк з пропускними кільцями, катушкою та поплавком з одним кріпленням. Причому оснастка змонтована так, що поплавок ковзає по основній лісці. Якщо детально приглянутися до цієї оснастки, то помітно кострубатість і помітно те, що раз від разу у рибаків відбувається заплутування. Всі ці ознаки вказують, що рибак користується слайдерною оснасткою, яка запозичена з англійської поплавцевої ловлі, тієї, яку ми звикли називати матчевою ловлею. Деякі коментарі з мого каналу свідчать про те, що деякі підписники все ж таки пробували свої сили у матчевій ловлі, але у них чомусь не склалося. Тому пропоную поговорити на цю тему, можливо, комусь щось підійде. Давайте на початку спробуємо розібратися у перевагах, які дає ковзаюча оснастка. В подальшому я буду вживати термін слайдерна. По-перше, вона дозволяє рибалити на глибинах, що перевищують довжину вудилища, і в цьому зрівнює можливості доночника та поплавочника. По-друге, катушка на бланку дає змогу рибалити на досить великих відстанях, звісно, не таких, на яких рибалять на фідер, але давайте бути об'єктивними. Не завжди є необхідність ловити десь там ген-ген за небокраєм. Та і поплавцевою вудкою, на відміну від шанувальників донки, ви можете рибалити як з дна, так і в товщі води. А це перевага, яка завжди дає можливість в ситуації, коли нібито і не клює, досягти результату. При всіх перевагах цієї оснастки саме вона стає тим наріжним камнем, об який розбивається намагання багатьох новачків оволодіти нею в класичному вигляді. Забіжу наперед і скажу, що у відео покажу не тільки класичний англійський варіант оснастки, а й не менш ефективні її національні варіанти. Не дивуйтесь, такі є. Так от, наріжний камінь – це ніщо інше, як часті заплутування слайдерної оснастки в результаті закидання.
І в пошуках рішення цю оснастку рибак починає модернізувати на свій розсуд. Так би мовити, придумувати велосипед, що в більшості випадків веде до втрати її чутливості і обмежує ті переваги, про які я говорив. Давайте розбиратись, як це працює і чому нічого доброго не виходить. Почну з вудилища. В переважній більшості середньостатистичний аматор, хоча він себе таким не вважає, використовує телескопічну вудочку з пропускними кільцями. Це зручно для транспортування. Ціна на них невелика, тому що є доволі великий вибір бланків з китайським корінням. Але варто розуміти, що телескопічні вудочки за своєї конструкції, а саме довгих колін, мають швидкий стрій. Та й такий тип вудилищ заточений, якщо так можна сказати, під болоньєз, ловлю в проводку, навіть якщо на ньому є напис «Телематч». Телескопічний бланк з ознаками параболічного строю буде коштувати майже стільки, як спеціалізована штекерна матчева вудка. Параболічний або ж повільний стрій дозволяє зробити плавне закидання з прикладанням невеликих зусиль. Швидким бланком для досягнення тієї ж відстані доведеться прикласти на порядок більше зусилля. Відповідно, швидкість польоту оснастки у цьому випадку буде на порядок більшою. Так як для запобігання заплутуванню матчевої оснастки є необхідність на кінцевому етапі її польоту пригальмувати схід ліски, то у випадку з бланком параболічного строю швидкість польоту дозволяє відрізку ліски від слайдера до гачка обігнати поплавок, вирівнятись в лінію і приводнитися. У випадку з швидким строєм бланку оснастка не буде встигати обганяти поплавок і вирівнюватись в лінію, тому в переважній більшості випадків вона буде падати в воду слідом за поплавком. Відповідно, кількість заплутувань оснастки за слайдер буде вкрай велика, що в свою чергу у багатьох рибаків назавжди відбиває бажання освоювати матчеву ловлю. Для ловлі з ковзаючою оснасткою використовують особливий поплавок – слайдер. В чому його особливість? На відміну від ваглера, слайдер не має з'ємних шайб, що довантажують ваглер. Крім того, вага вмонтованої підгрузки завжди в декілька разів менша тієї ваги, яку ми монтуємо на ліску, щоб налаштувати слайдер в робоче положення. Хоча є виключення, як у будь-якого правила, це стосується італійського варіанту оснастки. Про неї та інші, я б сказав, національні варіанти далі. Починаємо з класики англійського варіанту. Британці при ловлі слайдером використовують ліску від 0,2 мм і більше. Ця особливість пов'язана не тільки з використанням важких слайдерів, а й з тим, що такі діаметри зменшують заплутування оснасток. Балк, основне навантаження, складається із 3-4 великих дробинок, які розташовуються від гачка на відстані приблизно в 1,2 метри. При цьому найважча дробинка балку знаходиться угорі, а найлегша внизу. Звісно, якщо не використовується 3 або 4 дробинки однієї маси. Підпасок набірний, тобто із трьох невеличких дробинок, які можуть бути зсунуті до вертлюга, а можуть бути переміщені по лісці з рівним інтервалом. Італійський варіант оснастки дещо інший. Слайдер під італійську оснастку має каплеподібну витягнуту форму і тіло італійця вдвічі, а то й більше перевищує довжину звичних нам слайдерів та й ваглерів. Така конструкція не випадкова, адже вмонтована у тіло вага вдвічі перевищує ту вагу, яку монтують на ліску. Оснастка побудована наступним чином. За стопорним вузлом насилена бісерна бусинка. Саме цей аксесуар отримав неабияке поширення серед шанувальників англійської поплавцевої вудки у інших країнах. Далі поплавок. За поплавком встановлено силіконовий стопор, так як італійські слайдери важкі, і стопор захищає вузол від розбивання. Вузол же фіксує вертлюг, з іншого боку якого прив'язана скрутка з ліски. Така скрутка, яка добре відома фідеристам. Особливістю цієї скрутки є те, що вона проклеєна по всій своїй довжині суперклеєм. Довжина скрутки складає 30-40 см. На іншому кінці скрутки прив'язаний ще один вертлюжок, до якого вже кріпиться повідець з гачком. Довжина повідка в італійській оснастці може складати від 1 до 1,5 метра, і на ньому монтуються підпаски. Підпаски розміщуються не з рівним інтервалом, як в англійській оснасті, а по спадаючій довжині. При цьому чим нижчий підпасок, тим менша його вага. Наступний варіант оснастки бельгійський, умовно бельгійський, тому що автором його є бельгійський спортсмен, риболов П'єр Франсуа де Шеспер. Особливістю цього варіанту є те, що балк монтується не на лісці, як це прийнято, а на жорсткій трубочці довжиною 10-15 см. Трубочка має маленький діаметр, балк складається із двох важких дробинок. Трубочка, так як і поплавок, може ковзати по лісці, але її рух в нижній точці фіксують декілька маленьких дробинок. Відстань від цих дробинок до вертлюжка, до якого кріпиться повідок, складає приблизно 70-80 см. На цьому ж відрізку монтуються підпаски, аналогічно як в італійській оснастці.
Існує також і чеський варіант оснастки. Фішкою цієї оснастки, зараз здивує, є те, що використовується не слайдер, а ваглер. Ваглер, який обов'язково має упірення на антені. Ще однією умовою є те, що балк з підпаском повинен мати вагу в межах 3-5 грамів. Відступивши від вертлюга, до якого кріпиться поводок 1 метр, встановлюю 4 однакових за вагою дробинки. Вони є опорою для поплавка. Вага цих дробинок в межах від 0,07 до 0,1 грама. Нижче, через 20-30 см, встановлюється каплевидне грузило вагою 2,3 грами, яке фіксується однаковою кількістю маленьких дробинок зверху та знизу. Як правило, номером 6. Номер 6 – це дробинка 0,11 грама. І біля вертлюга набірний підпасок з 3-4 дробинок. Болгари теж не обійшли тему слайдерної оснастки і теж мають свій варіант. На кінці основної ліски після стопора прив'язується вставка з товстого флюорокарбону діаметром 0,3 мм. Її довжина складає від 1 метру до 1,20 м. На кінцях вставки прив'язані вертлюжки, посередині вставки монтується балк із 9-12 однакових за вагою дробинок. В самому низу набірний підпасок з декількох дробинок. Варто зауважувати, що пошук ідеальної оснастки, а також комплектуючих цієї оснастки тривали, тривають і триватимуть. Згадайте самофіксуючий поплавок Zero Slider від угорської фірми Кралусо, який за рахунок специфічного отвору в килі поплавка фіксувався під час польоту, і вважалося, що це допоможе зменшити кількість заплутувань. Були хитромудрі дробинки від німця Міхеля Шльогеля, який придумав модернізувати дробинки, зробивши такий кратер сферичний, який під час закидання одягався на дробинки певного розміру нижче. Але час розставив все на свої місця, і все це залишилося лише в спогадах, а не набуло такого поширення. Найбільш поширений варіант оснастки для слайдера, на мою суб'єктивну думку, простий і ефективний, який використовують спортсмени та й аматори. Наступний.
Все як зазвичай, на основній лісці стопорний вузол, при бажанні бісерна бусинка, слайдер і силіконовий стопор. До основної ліски, а вона повинна мати діаметр не менше 0,20 мм, через вертлюжок прив'язується вставка з флюорокарбону діаметром 0,30 мм, довжиною від 70 см до 1 метра. На іншому кінці вставки теж присутній вертлюжок. Балк формується з 4-5 дробинок різних за вагою. Дробинки, як і в англійській оснастці, розташовуються від більшої до меншої. Далі набірний підпасок біля вертлюжка, який слугує кріпленням для повідця. Нічого складного. Сподіваюся, ви знайдете свій варіант слайдерної оснастки і впевнено поповните ряди шанувальників інтелектуальної рибалки. Дякую за перегляд, шануйтесь і будьте мені здоровенькі!